Вітаю вас усіх. Нові депутати заходять до Верховної Ради, і я вам сьогодні хочу розповісти, яким чином відбувається кастинг людей, які попадають в українську владу. Але ви, будь ласка, перед тим напишіть, за якого конкретно депутата, ну і можна написати, за яку партію, фракцію ви голосували, і чи проголосували б ви ще раз конкретно за цю людину. Чи пам'ятаєте взагалі ім'я і прізвище людини, за яку ви голосували на виборах 2019 року? Тому що ці люди, ця людина, за яку ви голосували, досі сидить у парламенті і за вас натискає кнопки під час прийняття важливих якихось доленосних рішень. Ну і так само буду вдячний вам за підписку на цей YouTube канал, тому що алгоритми YouTube зараз просять зробити. Якщо людина дивиться відео і підписується на нього, то одразу воно рекомендується і іншим глядачам. Тому, якщо вам здається, що наше життя політичне і геополітичне, воно нагадує якийсь дивний серіал, то вам це не здається. Це реально нагадує серіал. Але ми з вами якось налаштовувалися на серіал «Слуга народу», причому тільки на один сезон. І він мав тривати 5 років. Але зараз якось цей сезон, він затягнувся, і навіть серіал «Слуга народу», він перетворюється на якусь Санта-Барбару, чи, я не знаю, на серіал «Династія», чи, пам'ятаєте, була «Дика Роза» з Веронікою Кастро. Коротше, довготривала мелодрама, яка не зупиняється, яка не закінчується, в якій тільки періодично міняються персонажі. Хотілося б, звичайно, аби це був міні-серіал, і він дуже швидко закінчився, але міні-серіали у нас якось не в моді, особливо після того, як Рада національної безпеки і оборони прийняла рішення заборонити кілька західних, європейських і американських серіалів. Вам зараз не почулося. Заборонили в Україні американські серіали. Два, дивіться, з них. Це «Ігри престолів», останній четвертий сезон. Причому про це розповів Гордієнко з «Загону кіноманів». Потім фільм, який називається «Тенет», і фільм «Крейве», і третій сезон «Білого лотоса». «Білий лотос» – це взагалі дуже крутий серіал, особливо перший сезон. Чому? В мене виникло питання, чому забороняти взагалі серіали західні? А виявляється, там знімався російський актор Юрій Колокольніков. Я цього Юрія Колокольнікова раніше взагалі, я навіть не знав, як він виглядає. Мені спеціально довелося гуглити, як виглядає Юрій Колокольніков, для того, аби вам показати. Коротше кажучи, хрен з ним, з Юрієм Колокольніковим. Потім я пошукав, чи взагалі заборонений серіал «Свати». Ні, виявляється, серіал «Свати» дійсно з 2017 року заборонений, тому що там знімався Федор Добронравов. Федор Добронравов видатний російський ватник, який підтримує російську путінську агресію проти України. Але найцікавіше, що в 2019 році, вгадайте з трьох разів хто, точніше ні, брешу, в 2017 році, коли цей серіал заборонили, вгадайте, хто обурювався такому рішенню заборонити серіал «Свати» з Федором Добронравовим. З трьох разів вгадайте, хто обурювався тому, що заборонили в Україні серіал «Свати», який знімала студія «Квартал 95». Я думаю, не потрібно вам дуже довго це пояснювати. Так от, Оцей серіал, він «Санта-Барбара». В чому взагалі прикол «Санти-Барбари» був, хто не бачив «Санта-Барбару»? Це був безкінечний серіал, який розповідав про життя однієї родини, і якби він не закінчувався, змінювалися тільки актори, тому що актори періодично помирали, вони не безкінечні, і з'являлися нові персонажі. Воно так працювало, мовно кажучи, в кіно так працює, коли продюсери дивляться, у якогось актора там високі рейтинги, то він залишається. Але якщо у якогось актора низькі рейтинги, то він, його персонаж, якого грає цей актор, він або помирає, або він кудись їде у далеке відрядження, або він одружується і їде у весільну подорож, з якої не повертається. Ну, коротше, знаходиться дуже багато методів прибрати цю людину. Отак воно приблизно і в українській політиці. Це така якась Санта-Барбара, яка з 2019 року затягнулася, і тільки періодично змінюються актори, які грають ключові ролі. Ви знаєте, от в цій Санта-Барбарі я не здивуюся, якщо там, не знаю, скільки це буде тривати. Ми ж не знаємо, скільки буде війна закінчуватися, скільки цей парламент і взагалі, скільки це все буде при владі. От я не здивуюся, якщо, наприклад, там через рік виявиться, що у Єрмака є син, який взагалі заходить в офіс президента і стане наслідником президентського престолу в Україні. Так? Такий теж варіант, він абсолютно не виключений. Зараз у Верховну Раду заходить новий персонаж цього серіалу «Санта-Барбара». Значить, ви пішла на вихід народна депутатка Анна Колісник. Анна Колісник – це народна депутатка від «Слуги народу». Її позбавили депутатського мандату, їй дозволили скласти депутатський мандат. Чому? Тому що вона списочниця. Мажоритарникам не дозволяють скласти депутатські мандати. За що, ну, їй НАБУ вручило підозру у недостовірному декларуванні доходів. Коротше кажучи, вона намагалася набрехати на 4 мільйони 400 тисяч гривень. Вона не вказала в декларації майно саме на таку суму. Там, здається, і якесь комерційне приміщення в Харкові, квартира в Києві, автомобіль і так далі. Чим ще відома Ганна Колісник? Вона з березня місяця цього року не відвідувала взагалі засідання Верховної Ради, але найбільше вона зашкварилася у 2021 році. Тоді, прямо під час засідання Верховної Ради, журналісти, які сиділи на горі, сфотографували її телефон. От саме в той момент, якщо не помиляюся, це був чи то березень, чи то травень місяць, а доповідав головнокомандувач, здається, тоді був Драпатий, про ситуацію на російсько-українському кордоні. Тобто якраз йшли розмови про те, що Росія може вторгнутися в Україну, і він доповідав про ситуацію. І оця Анна Колісник якомусь своєму знайомому на ім'я Стас написала, що Слухаю доповідь главнокомандующего. Надо из этой страны валить. І це облетіло абсолютно всі шпальта, всіх газет, всіх видань, що потрібно валить из этой страны. Тоді вона стала максимально відомою, оця Анна Колісник. Хто ж тепер заходить на її місце? Там було два депутати, які мали зайти на її місце, але вони не зайшли, вони відмовилися самостійно заводитися, тому що не розуміють, нащо, що взагалі робити в Верховній Раді. Просто по диктовці, по указці натискати кнопки. Так от, людиною, яка все ж таки стане депутатом, це буде Дмитро Слинько. Подейкують, що він, ну як вам сказати, давно знайомий з президентом, і він любімчик президента. Подейкують. Я не знаю, правда то чи неправда, можливо, і брехня. Хто він такий? Він взагалі працював журналістом, редактором багатьох відомих українських ЗМІ. В 1+1 він знімав, працював в ЮА Першому, на виданні «Фокус» працював, кореспондент, Інтерфакс Україна, Ліга, Економічні вісті, видання «Діло». І він, до речі, знімав, здається, туристичні блоги чи туристичні програми для Суспільного. Нічого в цьому поганого немає. Ну, кожен з нас колись десь чимось займався. Всі, як це називається, всі учились понемногу, где-нибудь и как-нибудь. От, а до команди «Слуги народу» він приєднався в 2019 році і працював керівником інформаційного хаба і редактором партійної газети. От тепер він заміняє Анну Колісник. Оцей Дмитро Слинько. Знайомтеся, це новий народний депутат, який пройшов кастинг. Якби і Слинько, до речі, відмовився, цікавий момент, там двоє депутатів були до Слинька, списочників, вони відмовилися, вони сказали, ми не хочемо, нам воно не треба, що нам робити там? Просто, умовно кажучи, такі зашквари, які відбуваються з народними депутатами, коли їм наказали, партія сказала «надо», всі проголосували за позбавлення повноважень НАБУ і САП. Потім вийшли діти з картонками, і, значить, це все відкатилося, і їм сказали голосувати, голосуємо голосуємо назад, повертаємо повноваження НАБУ і САП. І хто всрався? Невістка. Дебілами виглядали в цій всій історії, перш за все, депутати. І ті двоє, які відмовилися, вони сказали, ми не хочемо виглядати дебілами. Причому, якби Дмитро Слинько відмовився, то знаєте, хто наступний по списку замість нього зайшов би? Це був би Роман Кравець. Це не той Роман Кравець, який з «Української правди». Це Роман Кравець, якого вважають автором відомого скандального проофісовського телеграм-каналу «Джокер». Так от, оцей взагалі серіал, в якому ми з вами знаходимося, він поступово з комедії «Слуги народу» перетворився на Санта-Барбару, але чим далі, тим більше він нагадує якийсь страшний хорор, з якого хочеться вийти. Ну от і депутатам, до речі, вони сидять в цьому хорорі, фільми жахів, там 30 депутатів хочуть скласти мандати, їм не дозволяють тупо.
От де-факто зараз у Верховній Раді в коаліції є 190 кнопок. Ну, тобто 190 голосів є у коаліції. І то, коли потрібно голосувати, їх обдзвонюють, щоб вони поприїжджали, поприлітали, я не знаю, з Мальдівів, де вони знаходяться. От 190 голосів у «Слуги народу» в оцій монобільшості є, а все інше доголосовують за допомогою ОПЗЖ, Довіри. Чому ви думаєте, Бойка і інших не чіпають? Тому що комусь треба кнопки нажимати елементарно. Тому що оця коаліція, вона розвалиться. Я вам про це багато разів розповідав. І оцей фільм жахів, чесно кажучи, він навіть поступово, коли він закінчиться, ви запитаєте, цей фільм жахів закінчиться в той момент, коли зустрінуться головний антигерой і головний герой. Умовно кажучи, коли зустрінеться Волан-де-Морт, а Волан-де-Морт – це у нас хто? Це Володимир Путін. І коли зустрінеться Гаррі Поттер, ну, наш Гаррі Поттер з вулиці Банкової. Але поки що, ну, наш Гаррі Поттер каже, що він хоче зустрічатися з Волан-де-Мортом. Волан-де-Морт якось взагалі не коментує і усіляко морозиться кілька разів від зустрічі з нашим Гаррі Поттером. Так от, а Америка не припиняє свої миротворчі потуги. Дональд Трамп – це такий, знаєте, мудрий професор Дамблдор, який хоче помирити Гаррі Поттера і Волан-де-Морта. А Волан-де-Морт морозиться і, значить, Дамблдор вирішив передати за президента через президента Фінляндії Олександра Стубба. А вони ж, до речі, пам'ятаєте, що Дональд Трамп з Олександром Стуббом, коли познайомилися, Олександр Стубб дуже хитрий взагалі такий мужичок. Він не зустрічався з Дональдом Трампом у Білому домі. Вони поїхали в резиденцію Дональда Трампа в Мар-а-Лаго грати в гольф. І там вони познайомилися, і там вони подружилися. І, в принципі, для того, аби приїхати пограти в гольф, Олександру Стуббу не довелося вдягати якийсь костюм. Пам'ятаєте, Зеленського у Білому домі в овальному кабінеті хейтили за те, що в нього не такий костюм. А Стубб, в принципі, без костюма приїхав. Стубб приїхав грати в гольф в костюмі для гольфа, розумієте, апріорі. Так от, Олександр Стубб сказав, що, в принципі, Зеленський і Путін разом з Трампом могли б зустрітися 21-22 листопада на саміті G20. З російської сторони ніяк поки що не коментують пропозицію зустрітися в Південній Африці в Йоганнесбурзі. Там пропонують продовжити оцей стамбульський формат. Але насправді стамбульський формат для росіян – це така собі імітація переговорного процесу для того, аби затягнути час. Санкції оці на Лукойл, на Роснефть, такі потужні санкції, вони чому почали накладатися? Тому що Путін відмовляється, усіляко саботує будь-який переговорний процес. І вони хочуть зімітувати, мовляв, ну давайте всадимося разом всі в Стамбулі і почнемо радитися, почнемо переговорюватися, тільки от давайте ми ж переговори ведемо, значить санкції накладати не потрібно. А від толку від тих переговорів хер цілих, хер десятих, це називається. Найкращий метод закінчити це все – це такий потужний Тиск на Російську Федерацію, фінансовий тиск, збройний тиск, силовий тиск, рішучий тиск. Але поки що цей тиск ніяк рішучим не стане, поки що він тільки охочий. Як ця коаліція, яка збирається постійно, називається коаліція охочих. Ну воно вже, чесно кажучи, нагадує якийсь такий анекдот про дружину, яка, знаєте, роздяглася, лягає, каже: ну що, давай, давай ще. Кажу: ой, ти знаєш, я дуже хочу. Ну кажу, ну ти хочеш чи не хочеш? Так, я хочу. Ну так давай, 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 наважся. Він каже: решайся, решайся. Він каже: ой, ти знаєш, я очень хочу, но я никак не могу решиться. Ну так от і не мог решиться до глибокої, глибокої пенсії. Так оця коаліція рішучих, вона буде коаліцією охочих до глибокої пенсії, поки дзюрка не перестане стояти. І оця коаліція охочих рішучих, вона зібралася в Іспанії нібито, і ця зустріч була просто фантастично секретна. Вона настільки секретна, що у них, у всіх, у представників 30, здається, країн мали повідбирати мобільні телефони. От мені цікаво побачити, яким чином взагалі відбирали телефон, наприклад, у Кіра Стармера чи Еммануеля Макрона. То уявіть собі, Макрон підходить і такий якийсь тут, не знаю, охоронець там, чи хто, security, бодігард, фейс-контроль, і кажуть, з відром з таким, покладіть ваш мобільний телефон. А от уявляє, Макрон каже: а я не хочу класти мобільний телефон. Його що, виженуть, вкажуть йому на двері, кажуть, кладіть мобільний телефон в пакеті. А він скаже: ні, я не буду. У мене там інтимна переписка з Бріджит Макрон, вона мені свою Матільду відправляла. Або, наприклад, уявіть собі, забирають у Макрона телефон, а в нього там секретна переписка з Путіним. І от вони там, уявіть собі, а Макрон з Путіним втіхаря в WhatsApp чи в Сигналі обмінювалися мемчиками і приколами про Зеленського і Дональда Трампа. От таке ж теж може бути теоретично. От уявіть собі, що в телефоні у президента Франції, які переписки з дружиною, там які він комусь же, мабуть, фотки, якісь приколи відправляє. Оце було б цікаво побачити секретну переписку Макрона з Путіним. Ну, обіцяю вам скоро розказати, що відбувалося всередині цієї кімнати, на яку не дозволили пронести телефони. А ви напишіть, будь ласка, за якого конкретного депутата ви голосували в 2019 році, за яку партію, чи не пожалкували і чи проголосуєте за цю людину і за цю партію знову. І підписуйтеся на цей YouTube канал, дуже вам за це дякую.